Ну, так правильно, ви все включаєте по очередності. У вас морозилки там беруть по 100 Вт, коли вона включиться. Но якщо холодильник там 100-150 Вт, він при запуску може взяти там 1,1 кВт, 1,2 кВт. Вот, якщо ви всі своїх 4 там холодильника, морозилки з насосною станцією включите, всі разом, вони у вас не запустяться. А так як ви написали, що всі 4 предмети працюють, прибори працюють, 4 морозилки, насосна станція працює разом, але ви включаєте їх по очередності, тоді да, воно так буде працювати. Тому що, ж кажу, морозилки по 100 Вт беруть, насосна станція там, ну, в основному десь до трьох, в 3 рази більше бере своєї потужності заявленої при запуску іменно. Ну і це все короткочасно. Тобто дві морозилки, вони там по 1,5 кВт хай взяли при запуску. Далі вони беруть по 100 Вт. Ну і так само всі остальні прибори. Тому от ви написали все правильно, що якщо по очередності включать, воно все буде разом працювати. Ну якщо порахувати по максимальній потужності ваші морозилки, то 4 морозилки по 1,5 кВт плюс насосну станцію, так вам треба реально здоровенний генератор. Так що кожен вибирає собі генератор, який йому по карману і для його цілей. А генератори у нас від 8 тисяч гривень, є різної потужності, 3, 3, 4, 5, 6, 8, 10 кВт і навіть і більше можемо привезти. Зарядні станції теж є.